Ich darf den Herrn Bundespräsident bitten, zu beginnen.
Дозвольте передати слово панові президентові Ван дер Беллену.
Es ist mir eine große Freude, Sie, Herr Staatspräsident Zelensky, in Österreich begrüßen zu dürfen, zu Ihrem zweiten offiziellen Besuch gemeinsam mit Ihrer Frau, die ja noch länger in Wien bleibt im Rahmen
Для мене велика радість, пане президент Зеленський, привітати вас в Австрії вже з другим офіційним візитом разом з вашою дружиною, яка залишиться ще дещо довший час у Відні і прийме участь у заході First Ladies and Gentlemen.
Workshops. Sie waren zuletzt im
Ви були вже у нас в вересні 2020 року.
hier. Ich kann mich gut an den Besuch erinnern.
Я дуже добре пам'ятаю цей безух.
Heute erscheint es wie aus
Ви знаєте, сьогодні здається, що це було в іншому житті, ніби з іншого світу.
Seit dem Februar 2022 kämpft die Ukraine die russische Aggression.
З лютого 22-го року Україна воює проти російської агресії.
Sie kämpft für etwas, das uns hier im friedlichen Mitteleuropa nur zu selbstverständlich erscheint.
Вона бореться за особливу мету, за те, що у нас в Європі здається абсолютно природним.
Die Menschen der Ukraine wollen keine russischen Untertanen sein.
Люди в Україні не хочуть стати російськими підлеглими.
Sie kämpfen für ihre Freiheit und ihr Recht auf Selbstbestimmung und damit für Prinzipien, die die Grundlagen unserer europäischen Ordnung bilden.
Вони борються за свою свободу, за самовизначення, а тим самим за принципи і основи нашого європейського порядку.
Freiheit eines Landes bedeutet, dass es sein Wertesystem selbst
Свобода країни означає, що вона має свою систему цінностей і сама вправі їх вибирати.
Und ich denke, die Ukraine hat klar gemacht, welches sie gewählt hat, nämlich das Rechtsstaatlichkeit, offene Gesellschaft und die Demokratie.
І я думаю, що Україна дала ясно зрозуміти, яку систему цінностей вона вибрала, а саме правову державу, відкрите суспільство і демократію.
Dieses gilt es nun zu verteidigen gegen die Anführungszeichen Wertesystem der militärischen Aggression, Gewalt
І це треба захищати проти, в лапках, системи цінностей, військової агресії, насильства щодо сусіда, репресій до тих, хто думає по-іншому.
und Repressionen Andersdenkender. Diesen Kampf führt die Ukraine nicht nur für sich selbst, sondern für ganz Europa.
Цю боротьбу Україна веде не тільки для себе, а для цілої Європи, також для нас.
Sehr geehrter Herr Präsident,
Шановний пане президенте, за це я вам щиро вдячний, і я дуже ціную те, що ви сьогодні тут разом з нами.
dafür schätze ich auch ganz besonders hier. Österreich und die Ukraine sind schon seit Zeiten der Habsburg-Monarchie
Австрія і Україна уже давно з часів монархії Габсбургів дуже тісно пов'язані.
Bukowina und
Буковина, Галичина були частинами тоді монархії, і архітектурний спадок якої можна віднайти у ще багатьох містах Західної України.
Monarchie, deren architektonische Strukturen und noch in vielen Städten zu finden sind.
Ви, мабуть, знаєте світлини зі Львова або Чернівців.
Wenn man sich die letzten Jahrzehnte ansieht, dann erkennt man weiterhin ein dichtes Geflecht an Beziehungen.
Коли ми дивимося на останні десятиріччя, то ми бачимо густе сплетіння відносин.
So war und ist Österreich etwa traditionell ein wichtiger wirtschaftlicher Partner und einer der größten Investoren in der Ukraine.
І Австрія була і залишається традиційно великим економічним партнером і одним з найбільших інвесторів.
Zu Beginn der russischen Invasion 2022 waren wir Platz 6 unter den
На початок російської агресії у 22-му році ми були на 6-му місці серед іноземних інвесторів.
200 inländische und 200 österreichische Unternehmen sind in die Ukraine dauerhaft präsent und das soll
200 австрійських компаній і досі на постійній основі перебувають і працюють в Україні. І в майбутньому це теж повинно так залишатись.
Bei unseren heutigen Gesprächen war das Thema auch Thema war natürlich die russische Invasion.
Під час наших сьогоднішніх розмов, на жаль, не ця тема панувала, а була тема російської агресії.
Und ich stelle heute nochmals
І я на цьому місці хочу ще раз однозначно заявити, що від початку російського нападу у лютому 22-го року без вагань ми встали на бік України, на бік міжнародного права. Австрія військово-нейтральна країна, але не з політичної точки зору. Повернення війни в Європу з всією жорстокістю, з цими щоденними світлинами, які нестерпно бачити, і новинами, які нестерпно чути, ці руйнування і неймовірні страждання, яких зазнають українські чоловіки, жінки та діти.
Und sie ermahnen uns, alles zu tun,
І все це спонукає нас покласти кінець цьому конфлікту. А Росія однозначний агресор. І я апелюю ще раз до можновладців в Кремлі закінчити цю незаконну війну і почати серйозні, чесні перемовини. Україна, пан президент Зеленський нас сьогодні ще раз вкотре запевнив, що Україна готова до цього. Також міжнародна спільнота у рамках Організації Об'єднаних Націй, а також конференції мирної по Україні, яка відбулася у Бюргенштоці у Швейцарії у 24-му році, з абсолютною більшістю виступила за справедливий, всеосяжний і сталий мир для України. Але такий мир не може настати без всяких сумнівів, без урахування безпекових інтересів України.
Und was können wir, was kann
Що ми можемо зробити, ми у Австрії?
Österreich hat innerhalb der Europäischen
Австрія в рамках Європейського Союзу з першого дня підтримала ці намагання підтримала. Австрія бере участь у всіх досі виданих санкціях проти Росії, бере участь у обговоренні 18-го пакету санкцій. Ми працюємо і беремо участь у всіх політичних, гуманітарних і фінансових кроках. В рамках сьогоднішньої зустрічі, як ви вже бачили, були підписаний ряд угод, ряд домовленостей.
Sehr geehrter
Шановний пане президенте,
von den Ukrainern und Ukrainerinnen, die infolge des russischen Angriffs
українці, які з огляду на напад Росії на Україну знайшли прихисток у нас, ми так припускаємо приблизно 70 тисяч осіб в Австрії. Вони є особливо важливим зв'язком ланкою зв'язку між нашими країнами. Багато хто з них при першій можливості хочуть повернутися в Україну.
Österreich möchte auch dabei helfen und wir nennen eines österreichischen Regierungskoordinators, Federalbeauftragten Wolfgang Anzengruber, der heute auch anwesend ist, ist ein Zeichen dafür, dass wir keine Zeit verlieren wollen.
Австрія хоче допомогти і при цьому. І саме тому ми призначили австрійського урядового координатора по відновленню України пана Вольфганга Арценгрубера, який теж тут сьогодні присутній. Ми не маємо права втрачати часу і ми не хочемо.
Ich kann Ihnen versichern, Herr Präsident, Österreich wird im Rahmen seiner Arbeit leisten und im Juli wird in Rom die nächste Ukraine-Wiederaufbaukonferenz stattfinden.
Пане президенте, хочу запевнити вас, що Австрія зробить свій відповідний внесок.
Ich hoffentlich
У липні у Римі відбудеться наступна конференція з питань відновлення України.
Sehr geehrter Herr Präsident,
Я сподіваюся, вона принесе плоди.
ich versichere Ihnen abschließend
Пане президенте, я ще раз вам щиро вдячний за ваш сьогоднішній візит.
und die
Ще раз вас запевняю, що Австрія стоїть на боці України і підтримує її в її мужній і стійкий народ.
alle mutige resiliente.